Які ми бачили з вами на сорочках, не є вишиті просто так. Кожна жінка, коли вишивала, клала на полотно ось ці е, орнаменти, оці взори, вона закладала долю тій людині, кому вона вишивала цю сорочку. І вони мають пряме, прямий зв'язок із космосом, тому що вишивка в перекладі на грецьку мову означає космос. І кожний стібок, який вишила жінка на сорочці, вона вишивала із молитвою, вишивала із великим почуттям радості, тому що само слово сорочка теж є дуже символічне. У нас, українців, є вислів народитися в сорочці, тобто та людина, яка є щаслива, яка має добру долю. Але кожна людина, яка одягнула вишиту сорочку, є щаслива, щаслива і має добру долю. Вона має тісний зв'язок із космосом. Полотно набілене сонечком, нитки е, вишивані мають різні кольори, кольори життя. Е, от ще ми маємо одну сорочку, це дуже цікава теж сорочка. Е, хлопчик не хоче брати, каже, що вона довга, то не пасує. Але тоді сорочки не носили короткі, носили такі довгі. Бачите, який простий звичайний орнамент, бо це теж буденна сорочка. А цікаво та, що це є сорочка із величезної колекції приватної. Ми цю сорочку купили у селі Яблунька на Турківщині. У жінки було вісімнадцять чоловічих сорочок. Уявляєте, скільки вона, як вона мусила любити свого хлопця, якому вона вишивала стільки сорочок. Одна із них оця буденна, яку вона зберігала аж до наших днів. Правда, гарна сорочка. Ну, не маємо ми поясів, щоб підписати, підперезати наших хлопців тими чересами, такими великими, широкими, е, ну, чересами, так, якщо бачимо тут. Е, хочу потішити вас тим, що наші фонди є дуже великі. Ми маємо понад триста таких сорочок, які ми б могли показувати від ранку до самого вечора. І кожній сорочці ми б могли розповісти якусь свою певну історію, певну свою якусь легенду, яку розповідали нам жінки. Сорочка – це є Божий дар, тому що сорочка із сорока сил Божих, які є втілені у цій сорочці. Тобто сорок – все, що є у е, тому орнаменті, у тому полотні, з якого вона шита. Ми е, вступаємо до життя, ми дістаємо поле. Поле, на якому ми пишемо, пишемо своє життя. Поле має прямокутний в деякій мірі е, форму, і сорочка складається з прямокутників. Коли ми побачимо з вами, розкладемо оце полотно, вона складається із двох великих прямокутних полотнищ, з двох менших полотнищ, які йдуть на рукави, і ще дуже малесеньких полотнищ прямокутників, які йдуть ось тут під рукавом. Дівчатка вже в нас пішли, ми не зможемо побачити. А ну, де той хлопчик? Може він нам підніме рукав? А ну йди сюди. Ні-ні, ну там той, там той.
І ця сорочка має ще один клинчик, тобто ще отой маленький прямокутничок. О, бачите? Маленький прямокутничок і ще один. Тобто оці поля, які закладає жінка, поля долі, на якій е, укладається життя тої людини, якій вона закладає. Я гадаю, що сьогодні у нас дуже багато вишитих орнаментів. І якби ми оці всі ниточки вклали в один великий шнурочок, може, ми би і огорнули нашу землю, е, а може, може не так, може я задалеко хопила, але все-таки нашу Україну ми би огорнули по усьому її кордону. Вишивайте. Так само, як писанки наші, коли пишемо, то зла сила не може піднятися із того пекла. Вишивайте, щоб не згасла наша енергія, щоб космос був до нас благодатний. І носіть ці сорочки, тому що вони є нашим оберегом. Вони так, як отой щит, який захищає нас від зла. Подивіться, які сьогодні усміхнені усі лиця, бо тому що ми всі одягнули з вами вишиту сорочку. Щастя вам, молоді люди, вишивайте і носіть, тіштеся нашими вишиваними сорочками.
Пані Люба, не втікайте. Ми всі маємо поздоровити працівників музею і в їх обличчі пані Любу. Учора було сімдесят років нашим, нашому музею Дрогобичина. сімдесят років. І День музейного працівника. Щастя вам, Божих ласк, за ті мізерні зарплати, як вони стараються, як вони бережуть, як вони переживають за ці всі фонди, як вони трясуться, щоб там нічого не пропало, щоб не знищилось. Дякуємо вам за вірну, незрадливу, люблячу працю.